Hop up at the pop, pop, vodka with my single. Yeah, yo wanna dip, she see the drip, she wanna mingle. Twisting top.
Так, друзі, привіт всім! Поїхали. Значить, сьогодні будемо показувати вам оновлені ціни на наші тачки. Три таких, скажімо, серйозних у нас дядька є. Ви пам'ятаєте, багато хто цих автомобілів, але ми їх трошечки подоробляли. І вам уже сьогодні деякі будуть по класним скидкам залітати, тому що, ну, ми беремо деякі попандоси на себе, скажімо так, самі в мінус уходимо, щоб вам дісталося нормальний, адекватний автомобіль. Ви всі пам'ятаєте, у нас був ось така єшечка, 98 рік. Це реально більш такий варіантик для кайфування. Значить, друзі, 130 пробіг, я зараз вам покажу бомба. Що ми доробили? Ми доробили з нього поубирали рижики, які були. У нас ось тут він був ржавий, ось тут був він у нас ржавий. Ми повністю все позачищали, повідреставрували. Тобто тут у нас зеркало, все повністю, все намагалися зробити по чіткому. Потім у нас була ось тут внутряночка також у ржавчині, зачистили, все зробили, убрали. Також був низ, тут також зачистили, все відпіскоструїли в ідеал, все. Тобто слова по кузову знайти ржавчину дуже важко, із розряду нереального. Тому ми його підробили, друзі, покатався. Давайте я вам покажу, який він всередині. Я просто коли сідаю, я їду. Подивіться на цей стан. Тут новьо. Ну, коврики потрібно купити тут навіть не від нього, тут від якогось Peugeot потрібно сюди трепчі купити оригінали мерседесовські коврики і все. І можна кататися, кайфувати. 130 пробігу, один власник, 39-го року народження. Людина, ну ми ще до бампера, ну я не знаю, це вже будемо обумовлювати тоді, якщо хтось захоче купувати. Ось цей красунчик, друзі, 5,5 євро. Просто такої ціни в інтернеті нема, можете заходити, дивитися, що в такому стані був апарат. Подивіться на ці сидіння, подивіться на це все. Тут реально ексклюзив. Тобто по стану тут така єшечка, яку ви просто не знайдете. А якщо знайдете, то треба буде вивалити дуже-дуже купу грошей. І так, поїхали далі. Па-бам! По іксу нашому, значить, сьогодні ви всі бачили його, також у нас на каналі не раз робимо, знову ж таки, ціну клас. Реально, хто шукає щось подібне, не знайдете за такі бабки реально. M57 двигун, 150 рідного пробігу, перевірив по всіх блоках, по всіх каналах, все, що бачив на BMW сервіси, перевіряв, витяг робив по сервісних обслуговуваннях, все-все-все повністю грає, всі блоки читав, дивився, ніде нічого не знайшов, навіть щоб хоч приблизно, щоб не грало по пробігу. Ви всі бачили в нас його, ми зараз зробимо вам класну ціну. Ми його поставили ось на такі от диски, вже, на мою думку, набагато класніше, ніж вони на чорних. Резина тут новіша йде, прокаталась все бомбово, машинка, ну, їде чітко. Там до 120 їздили до нормально, бо в нас до цього на чорних колесах була вібрація. Ці поставили, зараз, здається, нема. Ну, ми ще не розганяли, але 200 Вона їде, ця машина без проблем. Друзі, подивіться на цей двигун, зараз я вам покажу. Всі знають ту легенду. Та тут навіть, дивіться, вивчати по пробігу, ви подивіться, друзі, яка кількість тут мінімальна сколиків, яка є на тих 150 пробігу, якраз яких має бути, тому що капот не рідний. Крила підфарбовувались, до речі, ось от такими ви бачили п'ятнишками, десь хтось крила підфарбовував, чи від якихось царапін, чи від чогось було. Ось так мінімально. Ну, вони пластикові, вони не б'ються ніяк прибором. Але капот у нас рідний, він не фарбований, не мінявся, не крутився і сколів мінімально тут. Тому з пробігом тут історія, так скажемо так, вполне собі реальна. По двигуну, дивіться, з цієї сторони, все сухенько, чистенько, ось тут є запітнівання, да? От, але в цілому заводиться як годинничок. Він стояв у нас 2 неділі, я приїжджав отак просто, я чик, часики сів, поїхав, все, питань немає. Красень, ну красень же, друзі, ну дивіться. На кожній парковочці сам під'їжджаєш по красоті, як на мене, достойний такий варіант. 11 500, друзі. Ціна бомба, ось так, як є. Дивіться, ось від нього документи. До речі, в нього один із мінусів є. Власник на ньому, він переїжджав на ньому, мешкав в Італії, в Туріні вона обслуговувалась, він переїхав у 2020 році в Німеччину і зареєстрував його в Німеччині. Всі це оце папіри, всі документи німецькі є. Тюф на нею ще до квітня 26-го року ще є дійсний також. От, але я не думаю, що там щось важко буде, щоб вона проходила тюф. От, ну, тим паче, це єдиний мінус, що вона з Італії приїхала, в неї немає підігрів сидінь. Круїз є, підрульові ліпісточки є, машина не вбита взагалі. Є нюанси по сколах, що ми показували, але слухайте, я вам кажу, блін, якщо ви не знайдете. З таким двигуном є два штуки до 200 пробігу, ціна одного 14 900, другого 19, друзі. Тут 11 500, це з розряду подаруночок. Так, друзі, по X6 ось історія така, зараз ми відчуємо, чи була, бо була трошки вібрація у нас раніше на старих колесах.
Ja, also Stand gestern, also als das Oktoberfest zu Ende ging.
Розгончик, все, V6 працює, як має бути. Слухай, а вібрація та пропала. Прикинь. 120, 130, вібрації то нема. Разно широкі колеса, звісно. Так, друзі, а ось по нашому Туарегу. Дивіться, залітаємо на Попандос, вам скидаємо його. Хтось з людей, хто хоче подумати, хто шукає такий апарат, блін, ну його можна дообслужити, все чітко. В нас що відбулося? Залітаємо на конкретну скидку, да, скажімо так, попадаємо ми по ньому. Почалися холода, ми при запуску почали відчувати, чується зранку ланцюга звучок. Заводиться шелестіння Тому в майбутньому, в найближчому часі його бажано міняти. Все, вона їде, проблем немає ніяких. Я катаюся на ньому кожного дня. Я зараз їжджу на цій машині, проблем немає, але це відчувається в нього трохи. Ви всі пам'ятаєте його по комплектації, я багато розказувати не буду. Тут комплектація топ, бомба, реально. Тут знайти такого, там і музика, і адаптивний круїз, і всі-всі-всі нюанси, що є, резина нормальна, гальма нормальна. Все є. Друзі, дивіться, що ми вам пропонуємо. У нас остання ціна на нього була 13 500 нето, біля 15 бруто ми просили ціну. Дивіться, як ми пропонуємо зараз людині. Хто хоче, хто буде зацікавлений в ньому, ми на роботу заміни ланцюга робимо вам скидку. В Німеччині це 1000-1300 євро на цей автомобіль. Людина, яка хоче собі, може матеріал. Ми можемо навіть віддати також в ремонт. Людина матеріали тільки купує, ланцюг, сальник там зразу вже задній цей замінити, щоб це все зробити. І хто хоче, ось таку скидочку ми вам робимо на даний автомобіль, так, щоб ви забрали вже чітко його і щоб ця машина довго ще послужила. 199 пробігу. Ціни, блін, від 15 починаються в Німеччині, 14,5, щоб знайти ось такого. Ну, такий варіант трошки, я ж кажу, нам неприємно, ми це все розуміємо, ми не хочемо зараз там лазити, вкладувати кошти, а потім ще продавати, чекати. Хто хоче, ми можемо піти, тобто з нами можна в цьому плані домовитись, підемо на уступок для того, щоб людина забрала вже собі машину з новим ланцюжком. Ось такий варіант. Тому так, давайте так. Від останньої ціни, яка була, 1300 євро робимо скидки на заміну ланцюга, на обслуговування. Там люди вже, якщо захочуть, тому що там таке, коли вже воно зробиться вниз, там сальник та все ще там заміниться, це вже йде комплектом. Но я ще подивився вже зразу, тому що найважче і турбіну віддав би на реставрацію, це 300 євро коштує пообслужувати так, щоб вже на роки похватало. Тому хто хоче такого апарата, домовляємося, можете набирати, будемо з вами домовлятись. Ну, з нюансів, там, щоб зрозуміли, там на прогрітому фактично зараз я запустю. Да, навіть на прогрітому легеньке там шуршання першу одну секунду чути на ньому 199 тисяч. Ми 4,5 на ньому наїздили самі, тому ось цей наш варіант пропонуємо. Кому буде важливо і цікаво більше інформації дізнатися, скажете, більш детальний опис вам зробимо по даному автомобілю.